Ну, якби мені це нічого не коштує, і людям допомогти. Ніхто не боїться. Всі, хто хоче здати, всі не бояться.
Владислав Загробський працює поліцейським у Вінниці. Нині він проходить навчання у Рівному. Сьогодні чоловік разом із колегами прийшов здати кров. Каже, це його п'ята донація.
У себе вдома в Вінниці здавав. Ну так, там, де в футбольному клубі грав, попросили, там треба людям. Ну і так, коли просять, здаю, коли людям потрібно. Хай небайдужі приходять, допомагають, бо в такий складний час потрібно здавати кров людям. Нас потребують і військові, і багато людей потребують.
На сьогоднішній день наш центр потребує всіх груп крові. Ми маємо завдання по забезпеченню еритроцитами якраз тих лікувальних закладів, якраз прифронтових областей, тому що самі розумієте, що потреба там дуже велика і багато областей взагалі ну, не можуть забезпечити достатню кількість еритроцитів.
Зі слів директорки обласного центру служби крові Ліни Михальчук, з початку повномасштабного вторгнення потреба у донорській крові зросла вдвічі. Разом з нею вдвічі збільшилася й кількість охочих її здати. У центрі, каже, раді усім донорам, але перевагу надають постійним.
Добре, коли ці донори постійні, коли вони приходять мінімум 2-3 рази в рік, а донором крові можна бути не частіше якраз в 60 днів, тому що ці донори, вони вже навчені, як потрібно харчуватися, які вимоги до донора, що потрібно відпочити, що не потрібно якісь ліки перед цим вживати, алкоголь.
Тим, хто стає донором вперше, спочатку визначають рівень гемоглобіну, групу крові та резус-фактор. З лютого минулого року почали робити тести на КЕЛ-антигени. Вони можуть бути двох видів – негативні або позитивні.
Бачите? Це ми определяємо групу, це ми определяємо резус, а це определяємо кел. Оце кел мінус, оце кел мінус, оце кел мінус.
Зі слів медичного директора Центру служби крові Івана Рябченко, переливати КЕЛ плюс тим, хто має КЕЛ мінус, небезпечно.
Це як несумісна кров. Реакція буде відповідна в залежності від об'єму перелитої крові, частоти перелитої несумісної крові, а також стану пацієнта, якому зробили трансфузію. От. Якщо це дуже часто відбувається, переливання потребує людина внаслідок захворювання якогось, то це край негативно і може навіть призвести до летальних випадків.
Сказати Що людина, яка КЕЛ позитивна, не може бути донором, це невірно. Вона може бути донором, але донором не еритроцитів, тобто не цільної крові. Вона може бути донором тромбоцитів або плазми. Але оскільки в нас на сьогоднішній день плазми в області достатньо, навіть, можна сказати, з надлишком достатньо, тому ці люди, яким визначено, що вони КЕЛ позитивні, при бажанні вони можуть стати донорами тромбоцитів.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.